Доброго, ми з України. Четвертий сезон, новий герой Мілен і Мігер. Партнери по облозі. По силі вісімсот двадцять дев'ять, стандартна сила на сьогодні. Прям чекаю, не дочекаюсь, коли вже підуть герої по вісімсот тридцять. Це якась катапульта <laughs> на плечах голема, щось таке. Не знаю, з мі-, міфології якоїсь це чи світу. Чи так собі розраби. Розрабам хтось придумав. Але намальовано, як на мене, ніяк. Набагато краще є розмальовочки, а це таке. Ну, значить, по класу. Клірик, е, світ природи. Ми ж не, не, не про <laughs> малюнки. Давайте про героя. Як не дивно, для цього героя, мабуть, це клас непоганий. Звісно, що, е, світ таємниць круче, воно не блочиться, п'яте, десяте, двадцять п'яте. Но, е, це герой, м, який, е, м'яко кажучи, е, хіл жирний, жирнючий і, е, за рахунок того, що в нього світ природи, він може от цього корінчика такого до себе призивати, в принципі, нормально, живучість йому добавить. Сім'я драконоборці, там зрозуміло з цією сім'єю все, да? Якщо е, герої однієї сім'ї дають бонуси, бонус два, три, тин, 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 коли е, ульту використовує, то е, шанс створити дорогоцінний камінь драконоборця. Ці камінці луплять по п'ятдесят, в принципі, це досить таки непогано, особливо коли у вас достатня кількість героїв е, драконоборця, коли ви граєте веселкою, ну або там чотири один, ну принаймні трьома різними кольорами. Е, і е, принаймні там три героя драконоборця від трьох, то вже воно досить таки дієво може зіграти роль. Звісно, що там без шотерів, якихось ударників така команда працювати не буде, але на підтримку, на те, щоб е, коцати героїв суперника, досить таки цікаво воно буде грати. Далі, в нього є фішка, у багатьох героїв драконоборця є таке, що мінус один хід, тобто навіть тричі зменшена тривалість недугів. Перші три недуги, які отримав цей герой через спеціальний навик, зменшуються на один хід. Тобто умовний дібук, якщо його блокує і через три ходи має йому ману підрізати, а не тут то було. Тобто він через два ходи з нього недуг спаде, і він зможе спокійненько цей, відхилитись, ну, ультанути, грубо кажучи.
Для героїв драконоборця це, ну, досить таки е, часто діє. Тому що якщо взяти, наприклад, героя а-ля Джейтоса, той крутий, да? Коли він в команді є, то всі недуги там тривають два ходи. І це досить таки класно проти, проти таких героїв, як той самий Дібук, проти таких героїв, як там Нізаар, тому що швидше ці цепки спадають, грубо кажучи, один хід перечекали, на другий вони спали і все. Добре, пішли далі по статах. По статах е, заточений він правильно, хоча е, можна було ще більше його <laughs> демонстративно заточити в цей Х П. Бо по атаці сімсот шістдесят два це якби така базова середнячкова атака для п'ятірки, навіть чуть-чуть вище, але чому чуть-чуть вище? Тому що стати самі по собі, по силі, блін, ну, герой вісімсот двадцять дев'ять, ну капець, це багато. По броні також в нього чуть-чуть вище, зато здоров'я йому накидали, мама не горюй. Вже якщо понад півтори тисячі, це багато. Якщо ми беремо базове там тисячу триста п'ятдесят, то це майже на двісті хп зразу більше. Далі його потрібно качати, звісно, в здоров'я, тому що, по-перше, клас. О, е, по-друге, ну, захисний герой. Давайте по ульті. Швидкість мани середня. Як для героя хіла, це нормально. Середня мана, дев'ять камінців, там загонами. Можна якогось арта йому ще поставити на розгін, але в принципі достатньо і загонів. Далі, що він робить? Перетворює дві е, випадкові руни природи в руни драконоборця. Тобто бажано, щоб перед тим, як він ультував, щоб <laughs> такі ці руни природи були на дошці. Відновлює двадцять п'ять хп, двадцять п'ять відсотків Х П всім е, союзникам. Казалось би, мало, да? Але за кожен камінь драконоборця на дошці виліковує на чотири відсотки більше здоров'я. Оскільки він зразу е, е, створює дві руни, то це зразу ще додавайте вісім. Це вже тридцять три. З урахуванням, якщо ви пішли з сім'єю, і там декілька таких героїв, і вже ці руни є, о, то е, це може бути десять на чотири, це сорок, і плюс двадцять п'ять, це шістдесят п'ять відсотків. Хай це буде там п'ять цих рун. Ну, ну хилити він буде, ну, беремо середньостатистично, да? От, е, хилити він буде, мама не горюй. Понад сорок в середньому буде відхилювати.
Тому цих двадцять п'ять це так, номінально. Фактично на двадцять п'ять відсотків він ніколи не, не відхилить. Далі. Призиває для заклинача міньйона пушечне ядро, гарматне ядро, який е, наслідковує сорок п'ять відсотків атаки заклинача і е, тридцять три відсотки його максимального здоров'я. Фіга собі, ну атака ні в року і здоров'я теж ні в року. Ну це багато, ви розумієте, да? Якщо він півтори тисячі прокачаний там емблемами, буде там тисяча сімсот, тисяча вісімсот плюс артою, тобто в нього там Х П буде дві е, з хвостиком. І міньйон буде е, не гірше, <laughs> ніж в Данте чи Човансін, там сімсот мінімум Х П. Навіть цього міньйона пробити буде досить важко. Далі, кожен раз, тобто цього героя, в принципі, можна навіть чуть ли не по центру ставити. Не по центру, ну, в плані, е, якщо ви навіть його берете в атаку. Кожен раз, коли міньйон гарматного ядра атакує, він генерує е, драконячий е, самоцвіт на руні того ж кольору, що у кастера. Тобто він, получається, додає камінця. Круто, круто. Крім того, кожні три ходи міньйон відновлює двадцять відсотків свого максимального Х П і е, розподіляє це, цю кількість між союзниками з найменшим Х П серед всіх юнітів. Тобто він кожен раз типу, дає в кого менше Х П, я так розумію. Ну, це круто. Тобто безкінечний відхил виходить. Підсилює дружні самоцвіти вбивці драконів, і в слідуючі чотири ходи люба атака дружніх самоцвітів буде наносити подвійної шкоди. Тобто не п'ятдесят коцати, а сто. Ну, як на мене, це круто. Це дуже круто, тому що е, бафів як таких в нього немає. Е, для команди е, нападу, тобто сказати, ну, що для захисту цей герой, ну, таке собі, якщо певні зв'язки знайти, якщо там у вас купа героїв є драконоборця, і з того всього зліпити команду, да, можливо, воно буде грати. Знову ж таки, може не основна команда, може як команда там в шахти поставити, вона досить цікаво буде працювати. А от в нападі то буде досить круто, особливо якщо ви йдете На е, хай навіть того самого Данте. Але якщо в нього там агресивні плечі, плюс е, цей, десь по краях стоять такі герої а-ля Хіонісів, всяких Пазузу, тоді, цей, тоді буде воно, звичайно, витягувати цей голем з катапультою. Буде дуже класно бій витягувати. Тому що відхил у нього шикарний, якихось бафів він на себе не кидає, тільки додає там бафи е, такі, що ну, під камні дра, драконоборця. Воно буде досить таки гарно працювати. Буде коцати, коцати, коцати. От представте, десяток камінців, і е, за рахунок оцього, що вдвічі буде шкоду збільшувати, це тисячу хп з команди суперника буде знімати. Да, це рандомно, да, це м, якби незрозуміло, що і як. Ну, знову ж таки, е, якийсь той самий покоцаний міньйон Данте ці камінці можуть забрати. І це класно, тому що е, постійно будуть осаджувати команду суперника. Десь, можливо, навіть варто брати під цю команду, от під команду з тим героєм якогось масовика, затійника, щоб було, ну, грубо, постійно, щоб присаджували якби команду суперника, не давали йому там сильно розмножуватись цими камінцями. Давайте підсумовувати, де його можна використовувати. Титан ні, події всякі ні, лише П В П. Переважно для гравців середнього і вище рівня це в нападі. І я б сказав, що це теж один із героїв, який підзаточений для, те, для того, щоб проносити Данте. От в нападі досить гарно він буде грати. Якщо його зв'язати з іншими героями драконоборця, хоча б декількох взяти, ну, буде то, мені здається, працювати досить гарно. Тому, хто піймав, вітаю, качайте, зв'язуйте його з іншими якимись героями, будуйте на базі нього якусь команду, грайте, радійте. Дякую всім за увагу.